Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для реабілітації усіх м'язів тіла. Також сьогодні я хочу згадати про готельний комплекс «Вежа Ведмежа» та залишити посилання на сайт готелю. Позаду мене зараз знаходиться оберіг вежі Ведмежої. Це ось такий дракончик. Також я хочу подякувати усім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу, а також підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі. Ви найкращі. Давайте згадаємо про Збройні Сили України, які захищають нашу землю від ворога. Перша вправа. Згинаємо руки в ліктях, тримаємо руки зажаті в кулаках і зводимо руки до середини. Грудні м'язи мають бути напруженими для того, щоб ви відчували, як вони у вас працюють. Зводимо руки, робимо видих, розводимо вдих. Робимо видих і розводимо вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору і зводимо лопатки назад. Зводимо, робимо видих, підіймаємо вгору, вдих. Робимо видих, підіймаємо вгору, вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. Наступна вправа. Нахиляємо корпус вперед. Ось так. Руки опускаємо вниз.
І тягнемо руки до пояса. Робимо вдих, опускаємо руки вниз, видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тримаємо руки внизу, зажаті в кулаки і згинаємо руки в ліктях. Робимо вдих, опускаємо вниз, розгинаємо руки, робимо видих. Вдих через ніс і видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Робимо нахил вперед. Лікті прижаті до корпуса і розгинаємо руки в ліктях. Кулаки розжаті, пальці відкриті. Розгинаємо руки назад, робимо видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тримаємо руки опущеними і підіймаємо плечі вгору. Робимо видих через рот і вниз. Вдих через ніс. Видих через рот і вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа будемо робити відтискання від підлоги. Якщо вам важко робити відтискання від підлоги, ви можете робити це з будь-якого підвищення. Ставимо руки на підвищення І опускаємося вниз. Робимо вдих і підіймаємось вгору, видих. Вниз, вдих і вгору, видих. В наступній вправі ми будемо пропрацьовувати поперековий відділ хребта. Будемо нахилятися вперед. Ноги в жодному випадку не тримаємо рівними. Вони в нас згинаються. Ми опускаємось вниз, робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Нахиляємося, робимо вдих, спина рівна і повертаємось в початкове положення, видих. Ви можете опускатись до того положення, поки ви не відчуваєте біль. Якщо вам складно, ви можете робити мінімальні опускання. Якщо вам легко, тоді опускаєтесь на повну амплітуду. Робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа, будемо робити присідання. Присідаємо також стільки, наскільки у вас це буде виходити. Руки тримаємо перед собою в замку і виконуємо присідання вниз. Присідаємо, робимо вдих, піднімаємося вгору, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Ну ось такі вправи сьогодні у нас вийшли. Я впевнений, що вони вам сподобалися і ви неодмінно відчуєте результат. Також ці вправи підійдуть для тих людей, у кого слабкість в м'язах. Завдяки цим вправам ви зможете добре покращити м'язи свого тіла. А я, як завжди, хочу побажати усім вам мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. До нових зустрічей, друзі!